Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Продовж багатьох років в першу неділю серпня урочищі Бичова поблизу Монастириськ відбувалася Лемківська ватра. В зв'язку з подіями, які зараз є в нашій державі, в цьому році це свято не буде проводитись. Лемки – одна з найзахідніших гілок українського народу. І чи не найперші потерпіли знущань від окупантів, бо були примусово виселені з прабатьківських земель. І розсіяні по всьому світу. Мій рідний краю Лемківщино, одягнутий в зелені шати, ти найдорожчий скарб для мене, ти дух і пісня моїх мама й тата. Хто такі лемки? Яка їхня історія? Подивіться повтор програми. Лемківщина, також е, Лемковина, українська етнічна територія, на якій здавна проживала етнографічна група українців лемки, розташована в Карпатах по обох схилах Бескидів, між річками Сяном і Дунайцем, у межах сучасної Польщі та на північний захід від річки Уж у Закарпатті до річки Попраду у Словаччині. Загальна площа етнічної території Лемківщини близько вісім тисяч вісімсот кілометрів, у складі Польщі близько чотири тисячі триста десять кілометрів, у складі Закарпатської області одна тисяча сто кілометрів і в складі Словаччини три з половиною тисячі кілометрів. Польська Лемківщина разом із Надсянням є частинами історичного регіону Перемищина.
Північна Лемківщина розтягнулася вздовж Карпатських гір з півночі за річкою Дунаєць, на заході від річки Щавніца та на сході по річку Сян. Цей край північного сточища Карпат перетинають річки Попрад, Камениця, Біла Ропа, Веслока, Ясьонка, Веслока Ослава. Вздовж тих річок існували побудовані муровані гостинні двори, що з півночі провадять у Карпати і перетинають їх у місцевостях до південної Лемковини: Тилич, Конечна, Граб, Барвинок, Черемна та Лубків. У глибоких ярах, котловинах, на річних долинах існували побудовані досить е, такі бідні руські дерев'яні села, що були примітивно загальногосподарськими. Престольним містом Лемківщини вважається Сяник. Розташовані на Лемківщині також перворядні купелеві заведення з високолікувальними водами та боровиною. До таких належать Жегестів, Мушина, Криниця, Тилич, Весова, Вапенне, Івоніч, Риманів. Повздовж Підкарпаття є багато покладів нафти. Рівнобіжно до описаної північної Лемківщини, що належить до Польщі, тягнеться на південних стоках Карпат друга південна частина Лемківщини, що належить до Словаччини. Деякі вчені вказують, що на просторі по обох схилах Карпат між джерелами е, е, річок Дністра, Сяну, е, Білої, Висли і Виток Тиси давно мешкало слов'янське плем'я хорвати або білохорвати. Руський літописець Нестор наводить хорватів поміж слов'янськими племенами, що увійшли в склад Київської держави. Так, у дев'ятсот дев'яносто третьому році, як згадує літописець, князь Київський Володимир Великий пішов війною проти хорватів, щоб їх прилучити до своєї держави.
Це прийшло йому тим легше, що по відібранні від ляхів червенських міст у дев'ятсот вісімдесят першому році земля хорватів стояла перед ним незахищеною. На тій основі повстала між вченими здогадка, що лемки походять від старослов'янського племені хорватів, що колись замешкували в недоступних областях нинішньої Лемківщини на основі того, що вже є історично просліджене і певне для усунення баламутних гіпотез, муситься піднести і таке вірогідне. Нинішні лемки замешкують найбільше недоступну частину тої області, яка в десятому сторіччі була знана під назвою Хорватії або Білої Хорватії, та за причиною гірської недоступності задержалася їх мовна та побутова віддаленість. Друге. Предки нинішніх лемків належали до тих слов'янських племен, у котрих під впливом державної організації за княжої доби у десятому-одинадцятому сторіччях Києва, Галичини, Володимира прийнялася і збереглася руська культура й назва Русь, Руський, Руснак, Русин, до яких признаються нинішні лемки. Третє. Предки теперішніх лемків були протягом своєї історії духовно й етнічно більше частиною великого руського народу. Потомки первісних лемків збереглися е, навіть е, в такому е, в сильному, е, можна сказати, в своєму етнічному е, відокремленні від інших, що змогли е, якось не асимілюватися в інші різні сусідні народи, а також запозичили з німецьких, румунських і козацьких поселенців щось нове і вміли захистити все це своє у Лемківських горах. Від давніх часів до двадцятого століття, як розвивалася сама історія лемків. На думку деяких дослідників, давніми предками лемків було слов'янське плем'я Білі Хорвати, що заселяло район Карпатських гір у сьомому-десятому столітті. У середньовічні часи територія Лемківщини входила до складу Київської та Галицько-Волинської держави. Згодом землі Південної Лемківщини були захоплені Угорщиною, а з тисяча триста сорокового року уся Лемківщина була включена Казимиром третім до складу Польщі, де перебувала до тисяча сімсот сімдесят другого року. Східна частина Лемківщини творила Сяніцьку землю і у складі Руського воєводства. Західна належала до Краківського воєводства. У чотирнадцятому-шістнадцятому століттях територія Лемківщини була абсолютній більшості заселена українцями. До кінця шістнадцятого століття сформувався сучасний лемківський говір, діалект української мови, або, як її називає ще дехто, русинська мова, і закріпився в тих межах, які проіснували до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. У церковному відношенні Лемківщина належала до Перемиської єпархії, а більшість населення були греко-католиками. Віддалене розміщення краю, відсутність українських міст і національної інтелігенції зумовили слабкий національно-культурний зв'язок між Лемківщиною та іншими українськими етнічними землями, перш за все Галичиною та Наддніпрянською Україною, утруднювало поширення українських національно-політичних течій. Лемківщина вже у двадцятому столітті почала свій такий національний рух, почали розвиватися з кінця дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття різні організації. Основними його осередками стали міста Новий Санч і Сянік. А на початку самого двадцятого століття провідною течією у суспільно-політичному житті Лемківщини було москофільство, ідеї якого поширювали переважно місцеві православні священники Максим Сандович, Ігнатій Гудима, Яков Медведецький, Дмитрій Хиляк та інші. Під час Першої світової війни значна кількість корінного населення Лемківщини відступила з російськими військами, а в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році решта зазнала етноциду від австро-угорського уряду. Серед провідних діячів українського національного руху на Лемківщині були е, Хиляк, Ліницький, Яворський, Кубійович, Дороцький, Константинович, Гудзьо, Бучацький, Лукасевич та інші. Після розвалу Австро-Угорщини у східній частині Лемківщини було проголошено Східно-Лемківську республіку, яка в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках творила Сяніцький комісаріат Західноукраїнської Народної Республіки з центром у Команчі.
А в середині лютого дев'ятнадцятого року вона була ліквідована польськими військами. Одночасно у західній частині Лемківщини п'ятого грудня вісімнадцятого року конгресом з п'ятисот делегатів, що представляли сто тридцять сіл регіону, було проголошено Лемковську, Руську чи Лемко-Русинську республіку. З тридцять четвертого по тридцять дев'ятий рік національно свідому частину лемків польський уряд утримував у різних таборах Береза Картузька, Тюрмах, Святий Хрест, Уронки та Равич. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять дев'ятому роках у Львові видавалися газети «Наш Лемко» та «Бібліотека Лемківщини», що розповсюджувалися як у Галичині, так і на Лемківщині з метою допомогти лемківсько-українському рухові. У США в тридцять шостому році була о, створена Організація оборони Лемківщини. З п'ятдесят восьмого року видавала «Лемківські вісті» та «Лемківські календарі». У роки Другої світової війни, тридцять дев'ятий — сорок п'ятий рік, український культурно-освітній рух на Лемківщині набув деякого пожвавлення. Було засновано а, ряд українських середніх шкіл, учительська семінарія, Українське освітнє товариство тощо. Після е, зайняття Лемківщини радянськими військами в сорок п'ятому році польські бойовики армії Крайової вбили ряд лідерів українського національного руху, а у деяких районах знищили цілі села. Внаслідок укладення радянсько-польського договору в сорок п'ятому році та договору про польсько-радянський кордон від шістнадцятого серпня сорок п'ятого року територія Північної Лемківщини була остаточно передана Польщі. На підставі укладених договорів у сорок п'ятому — сорок шостому роках взаємний обмін населенням у прикордонних районах, у тому числі на Лемківщині, переселення українців з їхніх етнічних земель, зокрема Лемківщини, мало за е, підписними угодами проводитися на добровільних засадах, однак у більшості випадків воно відбувалося під адміністративним тиском органів влади примусово та з іншими застосуваннями сили. Якщо у тридцять дев'ятому році на території Лемківщини проживало сто шістдесят тисяч українців, то внаслідок переселення акцій сорок шостого — сорок сьомого років Лемківщина залишилася без корінних жителів. Масовим депортаціям українського населення з Лемківщини протидіяла українська повстанська армія, яка здійснювала активні бойові операції у цьому районі у сорок четвертому — сорок сьомому роках минулого століття. Жителі Лемківщини були розселені по всій території Польщі, переважно у північних та західних районах держави. Про забутих лемків З крайніх західних сіл Біла Вода, Чорновода, Шляхтова і Явірки над Дунайцем згадали і виселили на початку п'ятдесятого року. Лише в кінці п'ятдесятих років частині корінного населення Лемківщини було дозволено повернутися на Лемковщину. Поступово налагоджувалося і українське культурне освітнє життя в краю при головному управлінні Українського суспільного культурного товариства. А в ці дні народилися Роман Лубківський, український поет, педагог, громадський і політичний діяч, народний депутат України, посол в Чеській Республіці, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, працював у видавництві «Каменяр», закінчив Львівський університет, народився в селі Острівець на Теребовлянщині. Максим Скорупський, український військовий діяч, закінчив агрономічно-лісову школу в Білокриниці, нині лісотехнічний коледж, член ОУН, був УПА, командир куреня, народився в селі Антонівці на Шумщині. Леонід Кучма, другий і третій президент України, неодноразово перебував на Тернопільщині, народився в селі Чайкине Новгород-Сіверського району на Чернігівщині. Яків Струхманчук, український графік, навчався у Краківській і Паризькій академіях мистецтв, народився в селі Росоховатець на Козівщині. Олександр Долгушин, поет, учасник Другої світової війни, визволяв Тернопіль в боях з ворогом. Залишився тут жити в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Писав російською і українською мовами. Його збірки «Синам України», «В леті вічності», «Зоряний час». Народився в Оренбурзькій області в Росії. Петро Баб'як, український літературознавець і бібліограф. Закінчив Львівський університет, працював науковим співробітником відділу рукописів наукової бібліотеки імені Василя Стефаника Академії наук У Р С Р у Львові, дослідник життя і творчості Івана Франка. Народився в селі Велика Плавуча на Козівщині. Генріх Стронський, історик, педагог, доктор історичних наук, професор. Народився в селі Панасівка Підволочиського району. Сергій Ситник, вчений в галузі медицини і психології, доктор медичних наук, професор. Народився на Дніпропетровщині. Федір Полянський, науковець, громадський діяч, редактор, кандидат історичних наук, директор Державного архіву Тернопільської області. Народився в селі Висічка на Борщівщині. Богдан Безкоровайний, музикант, педагог, громадський діяч, заслужений працівник культури України, народився в селі Гаї Ростоцькі на Зборівщині. Сергій Лазо, поет, драматург, автор і виконавець пісень, режисер, продюсер, член Національної спілки письменників України. Народився в місті Житомирі. Тарас Безуб'як, футболіст, суддя всесоюзної та міжнародної категорій з футболу, народився в Чорткові. Роман Лучицький, вчений в галузі фізики, педагог, кандидат фізичних наук, народився в Гусятині. Ярослав Мельничук, публіцист, журналіст, редактор, продюсер, народився в селі Молоткові на Ланівеччині. Леонард Монастирський, культурний і освітній працівник, військовий моряк, народився в селі Пастуше Чортківського району. Василь Гоцко, український музикант, засновник та вокаліст гурту «Холодне сонце», актор, диктор, режисер відеомонтажу, звукорежисер, модель, народився в Тернополі. Олесь Кульчицький, перекладач, сходознавець, народився в Крем'янці. Георгій Гунтік, педагог, діяч спорту на Тернопільщині, народився в Рівненській області. Богдан Ткачик, український художник, народився на Львівщині. Анатолій Крижанівський, директор Тернопільської гімназії, народився в Збаразькому районі. Роман Савуляк, оператор на Т В чотири, народився в Тернополі. А двадцять дев'ятого липня на вісімдесят восьмому році життя покинув цей світ поет, композитор, художник, диригент, член Хельсинської спілки Павло Семенович Мамалига, який народився і все життя прожив в місті Заліщики. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці. Нагадую, дванадцятого липня о четвертій годині двадцять сім хвилин настане повний місяць. Тиждень буде сприятливий для вирішення будь-яких справ, поїздок, зустрічей, відпочинку. Але дванадцятого липня трошки напружений, тому старайтеся тримати емоції при собі. Будьте обережні за кермом, на воді, а також на будь-яких шляхах і переході вулиць. Овен. Назрівають помітні події у професійній кар'єрі та серйозні випробування на міцність і грамотність. Будьте обережні з привабливими пропозиціями такого особистого характеру. Телець. Сприятливий період для реалізації амбітних планів, тож не витрачайте час на дрібне та рутинне, зосередьтеся на чомусь одному. Якщо руйнуватиметься якийсь задум, буде інший варіант. Близнюки. Не поспішайте кидатись в крайнощі. Ситуація скоро налагодиться. Уважніше прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. Він може підказати єдине правильне рішення. Рак. Постарайтеся дивитися на світ позитивно. Внутрішнє напруження краще взяти під контроль ще до того, як воно ускладнить вам життя. Уникайте непотрібних розмов та суперечок. Лев. Сприятливий період для навчання, самовдосконалення, підвищення професійного рівня. Багато інших справ просуватимуться за інерцією. У вихідні приготуйтеся до приємної поїздки. Діва. Не виключені деякі випробування і труднощі. Постарайтеся зосередитися на найголовнішому, а розуміння на підтримку отримаєте. Дрібні перешкоди не завадять здійсненню мрій. Терези. Рішучість та спритність – ось ваші козирі цього тижня. Навіть не думайте зволікати й сумніватися. Фортуна сприятиме тим, хто збирається святкувати чи вирушати в далеку подорож. Скорпіон. Легко доб'єтеся бажаного, якщо дійсно цього захочете. Загостриться бажання надійності та стабільності, а у вихідні ситуація, яка вас турбує, розрулиться майже без вашої участі. Стрілець. З'явиться можливість проявити себе в новій справі, ймовірний додатковий прибуток, але свої ідеї та пропозиції доведеться відстоювати. Порадує побачення або зустріч з друзями. Козоріг.
Настрої та обставини цього тижня спонукатимуть навести лад у думках, речах та справах. Гарненько подумайте, перш ніж заглиблюватися у будь-які інтриги та конфлікти. Водолій. Постарайтеся окреслити плани на тиждень і чітко за ними діяти. Відгородіть себе від непотрібних контактів і балачок на абстрактні теми. Приділіть увагу дітям і старшим родичам. Риби. На роботі не давайте сісти вам на шию. Можуть виникнути конфліктні ситуації як результат неуважності чи невпевненості у власних силах. Більше довіряйте близьким та коханим. І насамкінець, сьомого серпня – День повітряних сил Збройних сил України. восьмого серпня – День військ зв'язку і Всесвітній день котів. Вашій увазі пропонується лемківська пісня. Побачимось.
Став я свого неня дошиковац. Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Кедь ми прийшла карта на роковац, став я музиченьків дошиковац. Гей, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, а я си погулям в тот молодий час. Гей, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, а я си погулям в тот остатній раз. Стали музиченьки чардаш грати, стали мися сльози з очей ляти. Ніхто Не заплаче ні отець, ні матка, лем за мною заплачуть три дівчатка. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за мною заплачуть три дівчатка.